Всім привіт! Це перша частина того, як я вижив сто днів в Майнкрафт. Приємного перегляду. Спочатку я почав видобувати своє перше дерево для перших інструментів, бо вони мені ще дуже сильно пригодяться. До речі, я тут неподалік бачив невеличеньку шахту, в, в неї треба буде зайти. І ось вона. Я про неї вам казав, але зараз треба зробити собі к- дерев'яні інструменти. Спочатку робимо верстак та палиці. Усе, тепер я можу щось зробити. Роблю сокиру і кайло. І тепер, звісно ж, ідемо добувати кругляк, бо без нього ніяк. Але в цій стороні його не було, тому прийдеться плисти на другу. А ось тут вже є наш улюблений кругляк. Без нього ніяк. Добуваємо собі штучок тридцять. І я вже знайшов собі хороший островок, на якому я буду жити. Вбиваємо корівок. І, до речі, я тут помітив джунглі. Це дуже добре. Нарешті я зможу добути собі джунглівське дерево. А ще тут є кавуни, це дуже хороша їжа. І ще й тут їх дуже багато, я думаю, десь так вийде добути. Але я буду добувати не всі, щоб вони тут просто стояли на всяк випадок. Цього мені буде достатньо. О, сорок сім, прекрасно. Так, з чого почати? Я зараз хочу застроїти цю яму, а також повбивати овечок. Одна овечка є, а, а ні, це вже третя. І тепер я вже можу зробити ліжко. Добре, роблю точку появлення. Ще я знайшов тростину, її посажу і розмножу. Зараз трошки підрівняю ландшафт, точніше добуду землі.
Так, трошечки добуваю. Ось так хай буде. І тепер треба хоча б якось застроїти цю яму. Так, ні, цього мені не буде вистачить. І зараз я хочу отримати досягнення поле чудес. Але в мене воно не вийшло. А тепер можна і спати. Добрий ранок. Сьогодні буде дуже багато справ. І перша із них — це піти в шахту. Вона тут така невеличка, але, надіюсь, тут є залізо. Так, але ні, там зовсім нічого немає. Зараз зроблю собі смолоскипи і подивлюсь, що там хоча б щось є, не знаю, хоча б якась мідь, не знаю. Все, смолоскипи готові. І тут нічого немає, тільки бідна курочка і жорстока природа. Я тут знайшов акацієвий біом. Він, це не дуже гарний біом, але з цього дерева можна хоча б щось будувати. І я тут вже побачив невелику шахту. Ось вона. Зараз освітим її одним факелом, дуже класно. Придеться робити ще. Я вже все освітив, і тут було тільки мідь. Ну, дякую хоч за щось. І з нею можна зробити пен... пензлик для археології. Все, я вже переплавляю мідь, вона вже зараз переплавилась. Забираю, і тепер мені потрібне перо. Я знаю, де воно може бути, я бачив тут неподалік курочку. Прекрасно, тепер можна йти на базу. І тепер вже можна крафтити. Воно крафтиться дуже легко, я думаю, так. Все, перо чи пензлик для археології готовий. Тепер треба, як це працює, провірити. Але я це робити буду не зараз, бо в мене не дуже багато часу, я хочу щось друге зробити. В мене вже накопилось багато землі. Зараз я вже повністю застрою цю яму, бо вона мені не потрібна. Вже знову ніч, тепер можна знову йти спати.
День три. Тепер в мене ще більше справ. Мені треба виробити огром... величезне дерево. Але я це зроблю на easy. Я його нарешті вже доробив майже. І тепер осталось тільки пару блоків зламати. Все, я вже вдома зробив. Ну, в мене вже дуже багато дерева, можна починати будувати базу. Але не прямо зараз. Я вже почав її будувати і зразу ж пішов дощ. Це не дуже круто, він такий негарний, тому треба, щоб побистріше він закінчився. І побистріше добудувати це, цей будинок. Кріпер взірвав мені територію, це вже дуже погано. Придеться застраювати. Але блоків мені знов таки не вистачить. Застраюємо. Я вже зробив основу дому, тепер треба доробити стіни, але на це в мене поки що немає ресурсів. Вже новий ранок. І тепер ще дуже багато справ, але тут три маленьких зомбі, тільки не це. Біжим, в мене є кам'яний меч, зараз я їх повбиваю. Обережно підходьте, підходьте, я не боюся. На тобі, малявка. Ні-ні-ні, а, все, він сам згорів. І там ще зомбі... зомбаки. Тепер треба скрафтити килим і перекрасити його. А ні, не так. Треба зробити барвник, а потім вже перекрасити. О, все одно не спрацювало. Окей. А, я вспам'ятав, треба шерсть і її вже перекрашувати і з, і з неї робити килими. Але в мене вже, мені вже не потрібні килими, в мене вже є ідея покраще. А поки що треба вже скоро лягати спати.
Вже ранок, і я знайшов багато овечок, зараз їх треба повбивати. Якщо б в мене були ножиці, було б набагато краще, я б просто їх стриг і чекав, поки вони знов відростять шерсть, але прийдеться так потихеньку їх вбивати. Мені потрібно десь шістнадцять, да, мені потрібно шістнадцять шерсті. О, ще овечки. І ще одна десь була, на тобі. Та чого я не можу по ній попасти? На, та... О, нарешті! Ще овечка. Їх тут дуже багато, це дуже добре. Буду їх потихеньку вбивати і фармити шерсть. Думаю, це займе десь ще два дня. В мене вже багато шерсті, але не, мені ще не, трошки не вистачить. Все крафчу все. І нарешті я зможу збудувати те, що хотів. Так, я все вже майже скрафтив. Все, зараз я буду вже все будувати. Почнемо будівництво. Після того, як я забрав ресурси, я пішов дивитися, як це виглядить. Надіюсь, це буде дуже гарно. Але ні, це зовсім не гарно. А ось так вже покраще. Але треба ще чогось додати. І перероблюю. А тепер вже дуже гарно, прям дуже. Мені дуже подобається, і це виглядає реально круто.
Прикольно. Ось і закінчилися наші, наша перша частина виживання. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб вийшла друга частина і всі інші.